Журавльова Маргарита, спеціальна освіта. Науковий керівник, доцент Коваленко Вікторія Євгенівна. Олійник Оксана, спеціальна освіта. Науковий керівник, доцент Науменко Наталія Вікторівна. Тур Микола, біологія та здоров'я людини. Науковий керівник, доцент Журавльова Інта Михайлівна. Похільченко Крістіна, біологія. Науковий керівник, доктор філософії Ярес Олена Олегівна.
Шленьова Марина, менеджмент, науковий керівник, доцент Гречаник Олена Євгенівна. Клюкіна Олена, початкова освіта, науковий керівник, доцент Небитова Ірина Андріївна. Моторіна Олеся, біологія та здоров'я людини, науковий керівник, професор Васильєва Світлана Олександрівна. Левченко Анастасія, психологія, науковий керівник, професор Лупаренко Світлана Євгенівна.
Криворучко Євгеній, інформатика. Бондаренко Дар'я, інформатика. Науковий керівник, доцент Колгатіна Лариса Сергіївна. Мелікян Сабіна, інформатика. Андрієнко Катерина, математика. Науковий керівник, професор Олафрієнко Надія Васильівна.
Савело Даніїл, хореографія. Мельник Діана, хореографія, науковий керівник, доцент Волчукова Вікторія Миколаївна. Куліков Денис, інформатика, науковий керівник, доцент Гайдусь Андрій Юрійович. Голубенко Вікторія, дошкільна освіта, науковий керівник, доцент Лебедєва Вікторія Вікторівна.
Бегеза Ольга, українська.